Повернення військовополонених. Другий етап нинішнього обміну очікується вже сьогодні. Напередодні додому повернулися кілька десятків наших захисників. Це піхотинці, моряки, десантники, нацгвардійці, прикордонники та бійці тероборони. Точну кількість координаційний штаб із питань військовополонених не розголошує. Відомо, що всім звільненим не більше 25 років, і всі вони мають важкі поранення або захворювання. Напередодні під час першого етапу обміну хлопців зустрічали кілька знімальних груп ТСН і, зокрема, кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Обмін її очима. Дивіться далі.
Ось так в селах прикордоння Чернігівщини працює система оповіщення, яка закликає людей йти зустрічати на трасі звільнених з полону українців.
Ждем їх додому, вернулися.
З квітами, прапорами і свіжо нафарбованими плакатами.
А це ще сироватий, тільки що фарбували.
Вони готові стояти на трасі в очікуванні годинами.
Я буду день стоять, буду і душ стоять. Ми ж спимо, а дітки нас захищають.
Ні, ця чиста, ця не дуже. Тут, мабуть, жовта була, да?
Вже майже шостикласник Максим показує руки, з яких не зміг відмити фарбу. Він тільки-но малював плакат з написом «Героям слава», на якому поставив відбитки своїх долоньок. Про це його попросила сусідка Тетяна.
Просто він мій друг і він мене багато в чому підтримує.
Друг, не внук, не син.
Ні, сусід і друг. Ми з ним разом пересиджували тривоги, окупацію. Ми з ним дружимо.
До обміну ще кілька годин, а далі по трасі вже теж чекають.
Ми будемо зустрічати всіх. Виходимо і зустрічаємо.
Слава Україні! Героям нашим слава! Спасибо їм, що вони захищають.
А ця група людей обрала стратегічну точку для зустрічі. Звідси автобуси зі звільненими буде видно здалеку.
Ні, я дивлюсь, що мигає, думаю, їдуть.
Дуже переживаємо за кожного з них, щоб вони були живі, здорові і поверталися з війни додому.
Кульки ми брали заздалегідь, щоб зарані вони в нас лежали на роботі, того що сьогодні я не подивилась в магазині, але, мабуть, також уже таких не було.
Виходять на дорогу і дорослі, і малі.
На душі аж легше стає, коли вони проїжджають. Так радісно, але і сумно, я іноді навіть плачу.
І ось нарешті ця мить, яку так чекали.
Це просто неймовірно, але, будь ласка, зараз без коментарів, без моїх коментарів, подивіться.
От, власне, заради цієї миті, буквально миті, люди тут стоять годинами. Понад усе! Понад усе!
Біля лікарні, куди везуть звільнених хлопців, теж натовп зустрічаючих. Тут обійми, радість і сльози. Всім, кого вдалося повернути нині, не більше 25 років. Але в усіх або важкі хвороби, або тяжкі поранення.
Хлопці після тривалого полону, вони потребують спокою, вони потребують уваги лікарів.
Це лише перший етап нинішнього обміну. Скільки днів він триватиме і скільки наших повернуться додому, наразі невідомо. Мар'яна Бухан, Андрій Романок, ТСН 1+,1.